Да, все, давайте. З наступаючим Новим роком, Різдвом вас. Що там?
Представтеся, будь ласка, хто ви є.
Здоров'я там.
Газелюк Володимир Васильович, депутат міської ради, керівник Вінницької міської організації Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Як сьогодні сесія пройшла, на яких тонах?
Е, Сесія пройшла, як завжди, загальним голосуванням позитивним. Всі рішення були прийняті.
Які рішення?
Е, Ну, досить багато рішень. З таких цікавинок було, наприклад, доставання звіту виконуючого обов'язки міського голови секретаря міської ради Бакунова. В документах, в матеріалах до сесії, які роздаються депутатам за десять діб до сесії, цього питання не було включено. А чарівним чином в теперішній порядок денний змінений і вже тут додано це питання.
Мгм.
Дивне було нагородження матері героїні військового, яка замість того, щоб подякувати за отриману нагороду, наголосила про те, що на вулиці зібралися злочинці, які є внутрішнім, прирівняли їх до внутрішнього ворога.
Перепрошую, це та пані, що під із квітами тут була, стояла, та білявка, ага.
Да, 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 да. Вона обізвала активістів, які тут стояли знову. Тобто, ну, я бачу в цьому за, ну, чисто води заказуху, яка е, нате вам орден, а ви нам допоможіть і сформуйте громадську думку. Ну, так і сталося, в принципі. Е, були присутні представники громадськості, але не всі виступили, хто планував.
Хто був присутній від громади?
Е, я бачу, поіменно не можу сказати, я просто я цих людей часто бачу на вуличних акціях протесту.
Поіменно можна?
Анатолій був координатор громадської організації, не пам'ятаю назву, не буду зараз згадувати, але активний учасник і Майдану, і активний учасник Вінницького Майдану, і Революції Гідності, і акції протесту автомобілістів, і податкового Майдану. Досить давно я з ним пересікаюсь. Дуже активний активіст. Ну, був присутній на сесії. Я думаю, що він також хотів сказати якісь деякі слова. Це, до речі, всі ті люди, яких прирівняла Вінницька міська рада до е, людей, в чиїх діях були ознаки сепаратизму. Ну, от, от така от сесія відбулася.
Чи була присутність ось цієї громади, громадськості результативною для рішень сесії?
Ні, ні, ні.
Не було.
Всі рішення, які виносяться на сесію, дев'яносто дев'ять відсотків цих рішень давно вже затверджені. Просто проста формальність перед тим, проголосувати простою своєю більшістю, яка ніколи не зробить кроків в бік, вліво, вправо. Загальне одобрямся, як у нас прийнято в Вінниці говорити, тому ніяких сюрпризів не було.
Ви як депутат, як ви розцінюєте те, що сьогодні напередодні сесії ем, була присутня муніципальна поліція, І було дуже багато е, цікавих молодиків по периметру ось цієї площі, власне.
До речі, їх було набагато більше, ніж активістів. А ще ці молодики були на кожному поверсі міської ради.
Ого.
Я думаю, зафотографували, да? Да, зафотографували. Вони, ну, звісно річ, вони розвертали свої пики. До речі, проти одного з гепардівців, як я зрозумів зараз, тому що зараз він був в своїй формі штатській, мій батько після подій шостого грудня, верніше ще при тих подіях, написав заяву про побиття і про погрозу його вбити. А зараз ця людина ходить в формі гепарда і охороняє міську раду. Тобто ми розуміємо, що був створений карманний е, чийсь охоронний проект під назвою «Гепард охорона», який зараз фактично легалізував тітушок, які охороняють зараз спокій. До речі, після зустрічі, верніше, при зустрічі з Аваковим, коли задавали запитання про муніципальну поліцію і ці гепард охоронні фірми, він сказав, що це є все поза законом, тому двадцятого січня він обіцяв прислав, прислати сюди в Вінницьку комісію з вимогою розібратися з цими протизаконними діями.
Які у вас прогнози щодо розгортання ситуації у Вінниччині і відстоювання е, правди, якою вона є для вас? І що потрібно робити активістам громадськості, засобам масової інформації, всім засобам масової інформації?
Правда? Головне не складати руки, головне не складати руки, Революція гідності триває, вона не завершилась. Ми дуже багато не зробили. Да, ми зняли голову тої гідри, яка е, нищила і грабувала Україну. Але залишилися її щупальця на місцях, які повністю залишились всі в своїх, при своїх посадах, при своїх кріслах, які і надалі, але тепер уже під гасло «Слава Україні», планують грабувати і нищити Україну. Ми, ми бачимо е, саботаж по всіх, по всіх абсолютно галузях, е, починає з славнозвісного АТО, яке не є АТО, і ще «Свобода», будучи фракцією в парламенті минулого скликання, вимагала ввести військовий стан і дати можливість хлопцям воювати. Не сидіти в окопах, робити незрозуміло що, а саме воювати. Воювати за свою державу. Саботаж починається звідти. Але ми бачимо, що постійно виманюються кошти на ті АТО, постійно. Зараз новий бюджет взагалі він антинародний. Тому Революція гідності, навіть відомі казали, що революцію роблять фанатики, і, е, а, а користуються негідники. Е, от ми провели негідників, але ми їм не дамо спокійно спати.